Сім чудес Ісуса за одну хвилину. Перше. Весілля в Кані. Вино закінчилось, Ісус велить наповнити посудини водою, і вона стає найкращим вином. Друге. Царотворець благає: «Син мій помирає». Ісус каже: «Йди, твій син живий». І це стається без дотику на відстані. Третє. 38 років хвороби, чоловік лежить. Ісус каже: «Встань і ходи». І він зцілений миттєво. Четверте. 5 хлібів, 2 риби. Ісус благословляє їжу, і вона множиться. 5000 людей ситі і ще залишилось. П'яте. Учні в штормі, і раптом Ісус іде по хвилях. Вони в шоці. Це я, не бійтеся. Шосте. Сліпий від народження. Ісус маже йому очі глиною, каже: «Йди вмийся». І він прозріває. Сьоме. Лазар 4 дні в могилі. Тіло вже смердить. Ісус кричить: «Лазарю, вийди!» І мертвий повертається до життя. Та це все написано, щоб ви могли повірити, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, повіривши, здобули вічне життя в Його ім'я.